Алгоритм для тих, хто за кордоном. Крок перший. Ставити собі і родичам в календар нагадування на листопад-грудень, пройти щорічну ідентифікацію для пенсії. Крок другий. Якщо вже зупинили, телефонуйте до консульства і запитуйте, як записатись на відеоідентифікацію, які документи потрібні. Крок три. Після проходження обов'язково подайте в пенсійну заяву про відновлення виплат із вимогою повернути заборгованість. Не чекайте, що і так все зрозуміло. В нашій реальності нічого не зрозуміло, поки немає вашої офіційної заяви з номером вхідного. П'ята причина – це судове рішення. Це можуть бути аліменти, кримінальні справи, підозра в шахрайстві, списки боржників і так далі. Суд виносить рішення, надсилає його до пенсійного, фонд зупиняє виплати або починає масово отримувати кошти. А ви дізнаєтесь про це, коли в день пенсії приходить нуль. Тепер дуже важлива новина для тих, хто дослухав до цього моменту. Нещодавно окружний адмінсуд розглянув справу нашого клієнта, ветерана війни з інвалідністю третьої групи. Йому призначили пенсію по інвалідності як військовослужбовцю. Під час воєнного стану пенсію виплачували на підставі довідки МСЕК і спеціальних воєнних норм закону. Потім пенсійний раптово зупинив виплати, пославшись на нову постанову номер тринадцять тридцять вісім про оцінювання повсякденного функціонування особи. Фонд сказав, немає нового оцінювання, немає продовження інвалідності, пенсію зупиняє.